Гори не гасни, як палають зорі над Дніпром. Не можна впасти, протримаймося разом. Гори не гасни, як палають зорі над Дніпром. Не можна впасти, протримаймося разом.
Щось воєнними. Дякуємо всім, дякуємо волонтерам, дякуємо всім, хто підтримує нас з самого початку. Укриття Нововолинськ відправляється на передову. Слава Україні, героям слава! Чекаємо перемоги!
Хлопці з укриття їдуть на передову, везуть бус, який вони спільно купили із мешканцями нашого міста, які допомагали. І ми догрузили його сьогодні смаколиками і предметами, які вкрай необхідні нашим хлопцям. Хлопці, тримайтеся, ми з вами разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Міцно, міцно, в тебе вірю міцно, крию свій ударів під палаючим містом. Ми разом під свистом, скажем головне, ми дякуємо за все і вибач, що стисло. Не знайдемо місця, кому тісно, не забудем два-чотири число. Смерті навмисно і кожна сирота візьметься за зброю, тоді не плач, бо нікому не шкода. Хто на полі бою, ми разом
Сталася прикрість. Мусимо поміняти опону, бо, бо трошки лавета була попсута.
Гори не гасни, як палають зорі над Дніпром. Не можна впасти,
Їхали на південь України, Херсонська область, трошки недалеко біля Чорнобаївки. Хочемо подякувати всім, хто долучився. А це Укриття, Нововолинська міська рада, Нововолинськ Хелп, Нововолинськ Інфо, яке знімає нас зараз і присутнє з нами. Також дякуємо полякам, Іспанії, Італії, німцям, всі-всі-всі, хто бачите. Е- Саші Веселому за лавету, який надав нам її для того, щоб ми притягнули цього красення для Збройних сил України.
Їдемо по недавно окупованому селі, яке було під окупацією довгий час.
Прямо.
От, їдемо шукати діток по селі, щоб роздати їм трошки гарних ігру, гар, гарного настрою, гарних ігрушок.
Ра- радості, гарного настрою. Укриття Нововолинськ не забуває про всіх.
Не можна впасти, Протримаймося разом, гори не гасни, як палають зорі над Дніпром.
Ай, довольний.
Не можна впасти,
Слава Україні!
Давай, немовлята.
протримаймося разом.
Я немовлятки.
Міцно, міцно, в тебе вірю міцно, криюсь від ударів під палаючим містом.
Яка краса, бачиш?
Ми разом під свистом, скажем головне, ми дякуєм за все і вибач, що стисло.
Так, що ти лишаєшся?
Не знайдемо місця, кому тісно, не
Де, троє вас?
Яка краса, бачиш?
забудем два-чотири число смерті навмисно, і кожна сирота візьметься за зброю, і тоді не плач, бо нікому не шкода.
Що
Хто на полі бою, ми разом подаєм набой, ми твій тил прикриєм.
Їдем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади, двірники ми тут сліди, що залишили опади. І вітер дує, дим, куди летим так молодим. Їдем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади. Куди так спішиш, воно того не варте. Життя мінут на швидкість, то дорогий бартер. Руки на парту, ти не ховай карту, бороться з азартом не вигідно.
Ці люди з півдня від початку війни день і ніч крутять наші волонтерки.
Робота в нас така.
За, за чисто людське дякую. Ну, правда, дехто її посилав. Ну, лю...
Не бреши.
<laughs> Світ не без добрих людей, правда?
Нічого, все зробиться, все буде працювати.
Під дощем зліва кущі, а справа сховище. Науковим прізвищем хтось ситий краще, а хтось хоче ще. Їдем хто куди, зліва вода.
З укриття з України, з Нововолинська. Передаємо в рембат шістдесят третьої бригади цього стального коня, хай служить, помагає, виручає хлопців, ніколи не підводить. Слава Україні!
Справа провода, проводи, бо в когось доросла стара борода. Їдем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади, двірники зметуть сліди, що
Що? Як звати? Вам таке треба, хлопці, чи ні?
А що це?
Дивись, береш консервну банку, у нас є гель такий, типу антисептик.
Ага.
Наливаєш, ставиш кружку і грієшся зверху.
Запалиш таких окопність.
Воно не, не коптить нічого. Типу.
Угу. Знаєте, що таке, да?
Це вам це, це. Генератор.
І всяке таке, подивіться, що вам треба теж.
Дякуємо вам, наші маленькі вболівальники, що ви нас підтримуєте. Все ми робимо заради вас. Слава Україні!
Дорога заставить подумать про завтра. Дорога то пустинь, басейн, но подумай, що хата твоя не позатащ. Їдем під дощем, зліва кущі, а справа сховище. Науковим прізвищем хтось ситий краще, а хтось хоче ще. Їдем то куди зліва вода, справа провода. Проводи, бо когось доросла стара борода. Їдем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади. Двірники зметуть сліди, що залишили опади. І вітер дує дим, куди летим так молодим. Їдем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади. Я їду далі.
Укриття сьогодні в Куп'янську. Нарешті ми доїхали з Чорнобаївки, Херсона, Краматорська. Привезли хлопцям допомогу.
Все, хлопчики, все, дякую дуже. Бережіть себе, хай Бог сьогодні благословляє вас. Всіх нас. Все, пока.
Вечірнє місто.
Доброго дня! Волонтери Волині вітають волонтерів Волині. Були в Сережки, в хлопців.
Гарного дня.
Трошки там, трошки недобре там. Бо ми мали ночувати, не переночували, поїхали, вони поїхали на бойове і хату. Машину цю забрали, драконом поїхали, остався ще один бус, той, що ми приганяли. І буса трохи побило.
Ви щось такі, блін, задрочені, що...